Шановні постійні глядачі та гості каналу, радо вас вітаю! На часі 18 жовтня, субота, але перед тим, як розпочнемо, прошу кожного з вас підтримати канал своєю підпискою. Для нас це дуже важливо. Дуже дякую. Світловий день триватиме 10 годин 38 хвилин. Схід сонця очікується о 7:37, захід о 18:15. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує пам'ять апостола та євангеліста Луки. Незважаючи на те, що святий зростав у родині з язичницькою вірою, коли підріс, прийняв християнство і став вірою та правдою служити Христу. Після знайомства з апостолом Павлом вирушив з ним на проповіді, ведучи записи про усі дива та настанови Всевишнього, записуючи їх до Євангелія. Для Павла Лука став вірним товаришем і після того, як апостол Павло закінчив земне життя, сам продовжив нести Слово Боже. Особливо важливо йому було донести це до язичників. А його писання про дії святих апостолів вважають твором, що детально розповідає про життя та подвиги 12 апостолів. Також варто згадати, що за церковними переказами євангеліст Лука був ще й іконописцем. І є свідчення, що саме він є першим, хто зобразив Пресвяту Богородицю на полотні. Іменини у цей день святкуватимуть Лука, Микола, Сергій, Семен, Андрій, Давид, Федір, Гаврило, Єфросинія та Єлизавета. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 5:20 ранку до 5:50. У цей час до свого охоронця зверніться за підказкою, аби вказав на правильний шлях, що приведе вас до заповітної мети. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Зранку люди йшли до церкви, аби піднести молитву про захист свого житла від вогню на це свято. Вони вірили, що сьогодні обов'язково треба промовити прошення, аби жодне нашестя не зачепило дому. Хто до храму не ходив, молилися вдома, Бог Отець усе чує, казали, що де двоє людей, там і Господь посеред них. Гарним день видався для риболовлі, і зупинити рибалок у цю пору міг лише сніг чи мороз. Дощу вони не боялися, навіть раділи йому, бо риба гарно клюватиме, а значить і сім'я голодною не залишиться. Єдиною забороною було те, що вилов не можна продавати чи вимінювати на щось. Предки вірили, якщо рибу сьогодні продати, у родині до Василя голодно буде, а якщо її обміняти, то аж до Благовіщення удача відвернеться, та гарного вилову більше до тієї пори уже не буде.
Готуючи будь-яку страву, господині знали, що в цей час краще не доперчити її, ніж переперчити. Забобони кажуть, що це загрожувало непорозумінням та витратам. Якогось пояснення тут немає, просто дійшло до нашого часу ось таке повір'я. Люди намагались день прожити спокійно, без надмірних емоцій. Приказка каже, що хто в цей день свариться чи конфліктує, той у житті спокою не матиме. Особливо небезпечно з'ясовувати відносини між одруженими людьми. Така сварка може розгнівити будинкового, який полюбляє мир та злагоду поміж сердець. І тоді він всіляко намагатиметься вас втихомирити. Можуть пропадати речі зі своїх місць, причуватися стукіт у двері чи вікна, а також різні інші звуки. Усе це для того, аби люди звернули увагу на те, що відбувається, та примирились. Будинкове – це не зло, це дух дому, яким намагається навести у ньому лад. Адже де розбрат та постійні негативні емоції, там і нечисть заводиться, а йому з нею справлятись буде дуже важко. Тому він не шкодить, а допомагає, вірили в народі. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сильний вітер на дворі, сильні морози йдуть. Якщо зранку на небі ні хмаринки, а з полудня їх багато, отже за 3 дні дощитиме. Місяць зійшов у пелену, наступного дня буде сонячно. Що не можна сьогодні робити? На сьогодні є одна, проте серйозна заборона на плач, будь-який. Пращури казали, що хто сьогодні заплаче, той весь грудень у сльозах проведе. Що добре зробити? Люди для захисту на вхідних дверях з внутрішньої сторони за допомогою крейди писали такі слова: «Захисти, помилуй, збережи, Господи». Ці слова вважались оберегом для дому від злих стихій. Надпис не стирали, він сам з часом мав стертись. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі просфору. Автентичні українські слова. Фасулі. Люди раніше так називали квасолю. Народна мудрість. Якщо у вас в житті склалася ситуація, що ви знаходитесь на лікуванні у стаціонарному відділенні, не дозволяйте приносити вам туди квіти. Особливо небезпечно приймати в дар на знак швидкого одужання білі квіти та червоні, будь-які. Це не лише буде суттєво перешкоджати лікуванню, а й навпаки хвороба може прогресувати, кажуть народні забобони.
Лікарня вважається не зовсім позитивним місцем, там багато людського болю, втрат, тому за переказами наших предків квіти лише до вас це будуть ще більше притягувати. Якщо вже так сталося і вам принесли квіти, не торкайтесь їх, а просіть люб'язно віднести їх медсестричкам, нехай прикрасять обідню залу чи коридор, там вони точно шкоди нікому не завдадуть. Стрижка у цей день зробить волосся живим на вигляд, а також разом з волоссям відріжете неприємності, що стосуються особистого життя. Щасливе число дня 7, колір дня блідо-жовтий. Містичні години доби триватимуть із 9 ранку до 10:20. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою ряска. У народі рослина відома саме під своєю оригінальною назвою. Для лікувальних властивостей збирали її в червні місяці, саме вечірньої пори. Вважали, що саме так вона збереже усі цілющі властивості. Росте переважно у болотистій місцевості. Люди використовували ряску як протизапальний засіб. Також вона була ефективною для лікування астми, вірусної інфекції та кропив'янки. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був капусняк. Готували його в осінньо-зимовий період, коли під руками завжди була квашена капуста. Розпочинали готувати першу страву з того, що з погреба діставали м'ясну кістку, замочували її у воді на годину, потім ще раз промивали, додавали лавровий лист, сіль, перець горошком та розрізану наполовину цибулю цілу для прозорості та насичення бульйону. Коли м'ясо було зварене, юшку проціжували та відправляли на вогонь, додаючи нарізану шматочками картоплю та промиту в двох водах квашену капусту, аби страва була не надто кисла. Окремо робили засмажку, для цього моркву та цибулю чистили, нарізали маленькими шматочками або терли і обсмажували на невеликій кількості олії, після чого додавали до капусняку. Поки усе вариться під кришкою на повільному вогні, з кістки оббирали м'ясо і теж кидали до капусняку. Та якщо кістка була невелика, а кілька дрібних, то її не оббирали, а з капусняком кидали кожному члену сім'ї у миску. Варилась перша страва доти, поки не стане м'якою капуста. Раніше люди крупи до цієї страви не додавали, а під час посту варили пісний капусняк без м'яса.
Люди, що народились у цей день, є шукачами істини власного життя. Вони працелюбні, прагнуть похвали у колі друзів та родини. Це надихає їх на нові звершення. До їх сильних сторін відносять наполегливість, уважність та старанність. До слабких – відсутність рівноваги та правильного балансу власних емоцій, інколи зарозумілість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись перевтоми. Успіх приноситимуть темні відтінки червоного кольору, талісман – діамант, а квітка долі – крокуси. Цей день в Україні. 18 жовтня – День працівників паперової продукції. Давня приказка говорить, що нема болота без жаб, а людини без гріхів. Пам'ятаймо про це і будьмо милосердні. Мудрості кожному з нас, Божого благословення. Почуємось завтра.